Переведу вам екскурсію по квартирі. В коридорі глянцева натяжна стеля, точкові світильнички. В кухні, в кухні матова натяжна стеля і контурна підсвітка. Що у нас на балконі? На балконі у нас глянцева стеля, закінчується робота. Йдемо далі. Що у нас далі? Ось також контурна підсвітка в залі. Ось така шикарна люстра. Зараз е, зніму ефект при виключеному світлі. При виключеному світлі не видно ніяких профілів, ніякої підсвітки. Суть контурної підсвітки, що вона захована. Все гарно, досить естетично виглядає. Е, ванна кімната. Натяжна глянцева стеля, працює вентиляція, все як має бути. Туалетна кімната, також глянцева натяжна стеля. І спальня кімната, все просто, по-європейському, нічого лишнього, сатинова біла стеля. Бачите, вона трошечки відблискує, але не віддзеркалює. Гарна хата натяжні стелі, підписуйтесь на наш канал.